Вітаю! З вами знову Iryna, і сьогодні ми продовжуємо наш розділ темою політики. Наш урок має назву I can talk about politics. Починаємо. Unit thirty-eight. I can talk about politics. Розділ A. The British political system. Британська політична система. Починаємо з glossary. Election. The time when people choose individuals to speak for them and act for them. Elect. Verb. Election – це час, коли люди обирають інших людей, інших осіб, які будуть говорити для них та діяти для них. Дієслово elect. Election – вибори, elect – обирати. Hold something. Organize an event, such as an election. Організовувати захід, такий як вибори. Hold something – проводити. Constituency. One of the areas into which the country is divided for voting in political elections. Одне з місць, на які ділиться країна для того, щоб голосувати в політичних виборах. Знову пасив. The country is divided. Constituency – це виборчий округ. Наступне. Vote for somebody. Vote for something. Choose somebody. Choose something in an election. Noun vote. Обирати когось, обирати щось на виборах. Vote for somebody. Голосувати за когось, віддавати свій голос за когось. Vote for something. Віддавати свій голос за щось. Іменник vote – голос, який ми віддаємо. Represent somebody. Represent something. Act officially for people or an organization. Діяти офіційно для людей або для організації. Represent somebody, something – представляти когось щось. Бути чиїмось представником. Political party. A group of people with the same ideas who want to win an election. For example, the Labour Party, the Conservative Party. Група людей з однаковими ідеями, які хочуть виграти, отримати перемогу на виборах. Наприклад, партія праці, консервативна партія і так далі. Political party – це політична партія. In power and political control of the country. В політичному контролі країни. In power – це при владі.
Politician – a person with a job in politics. Людина з роботою в політиці. Politician – політик. Parliament – the group of people elected to make the laws in a country. Група людей, обрана для того, щоб створювати закони для країни або в країні. Parliament – парламент. Consist of something. Be formed or made up of something. Бути сформованим або зробленим з чогось. Consist of something – складатися з чогось. Majority. The largest number or part of something. Opposite minority. Найбільша кількість або частина чогось. Majority. Більшість. Minority – меншість. Найменша кількість чогось. Government. The group of people in control of a country. Govern – verb. Група людей, яка контролює країну. Це уряд. Govern – це правити. Prime Minister or P M. The leader of the government in some countries. Лідер уряду в деяких країнах. Прем'єр-міністр, скорочено P M. Є, glossary ми розглянули, переходимо до audio. Слухаємо і потім перекладаємо.
In the United Kingdom, the U K, elections are held about every five years. The U K is divided into six hundred and forty-six political areas, called constituencies. And in each constituency, people vote for one person representing the political party they want to see in power. The politician with the most votes becomes the Member of Parliament, known as an M P, for that area. Parliament, therefore, consists of six hundred and forty-six M Ps, and the party with the majority of M Ps forms the government. The leader of that party also becomes Prime Minister.
Перекладаємо. В Великій Британії вибори проводяться приблизно кожні п'ять років. Велика Британія поділяється, її ділять на шістсот сорок шість політичних районів, які називаються виборчими округами. І в кожному виборчому окрузі люди віддають свій голос за одну людину, яка представляє політичну партію, яку вони хочуть бачити при владі. Політик з найбільшою кількістю голосів стає членом парламенту, відомий як M P – Member of Parliament, скорочено.
для тієї місцевості, для того району. Тому парламент складається з шістсот сорока шести членів парламенту. І партія з найбільшою кількістю членів парламенту формує уряд. Лідер цієї партії або тієї партії також стає прем'єр-міністром. Є, переклали. Переходимо до виконання вправ. Чесно скажу, ця тема для мене взагалі не цікава. Але що робити? Треба пояснити вам лексику. <laughs> Exercise one. True or false in Britain? Write T or F. Правда чи хиба в Британії? Напишіть T або F. Всі ці відповіді будуть стосуватися нашого тексту. Вони там були, всі ці факти. Приклад. The British Parliament consists of six hundred forty-six elected representatives. True. Британський парламент складається з шістсот сорока шести обраних представників. Правда. Elections must be held every four years. Вибори мусять бути проведеними кожні чотири роки. False. У тексті було every five years. Друге. People can only vote for one person in this election. Люди можуть віддавати свій голос, голосувати тільки за одну людину у цих виборах. True. Правда. Обирається один представник. Третє. Two or three people may be elected in each constituency. Дві або три людини можуть бути обраними у кожному виборчому окрузі. False. Одна. Четверте. If you are a member of parliament, you are in the government. Якщо ти є членом парламенту, то ти в уряді. False. У тексті писали, що більшість членів парламенту формують уряд, але не всі, більшість. П'яте. The leader of the largest political party in parliament becomes prime minister. Лідер найбільшої політичної партії в парламенті стає прем'єр-міністром. Це правда. True. Шосте. The party with a minority of elected M Ps forms the government. Партія з мінімальною кількістю обраних членів парламенту формує уряд. False. Неправда. Не minority, а majority. Exercise two. Complete the sentences. P M is an abbreviation of Prime Minister. P M – це скорочення, абревіатура від прем'єр-міністра.
How often do you hold hmm, for parliament? Як часто ви проводите hmm, до парламенту? Вибори до парламенту. Hold elections. Друге. Parliament hmm, of people from a number of different political hmm. Парламент з людей з кількістю різних політичних. Парламент складається з людей з певною кількістю різних політичних партій. Consists of parties. Третє. In the U K, the Conservative Party was in hmm, from nineteen seventy-nine to nineteen ninety-seven. В Британії консервативна партія була в, або інший буде прийменник, з такого-то по такий рік. Була при владі. При владі – це in power. Четверте. Who did you hmm, for in the last election? Who for – це за кого ти в останніх виборах, за кого ти голосував, віддавав свій голос. Vote for. П'яте. Politicians. Hmm. The people who elect them. Політики, людей, котрі обирають їх. Політики представляють людей, які їх обирають. Представляти – це represent. Останнє шосте. She had over fifty percent of the votes, so a hmm of the people voted for her. Вона мала більше п'ятдесяти відсотків голосів, тому хм, людей віддало голос за неї. Якщо більше п'ятдесяти, то більша кількість людей – a majority. Менша кількість у нас – це a minority. До речі, percent може писатися як окремо, так і разом. Cambridge Dictionary дає два варіанти. Є, очищуємо. Наступну вправу ви можете виконати для себе, дати відповіді стосовно своєї країни, для того, щоб попрактикувати цю лексику. А ми переходимо до наступного розділу. Розділ B. Political Objectives. Політичні цілі. Audio у мене також є на диво до цього розділу, але ми почнемо з glossary. Розглянемо glossary і потім вже перейдемо на прослуховування цих коротесеньких текстиків. І перше слово в glossary у нас objective. A thing you are trying to do. Synonyms. Aim. Goal. Річ, яку ти намагаєшся зробити. Синоніми aim і goal. Всі ці три слова означають ціль, мета.
Announce something. Say something officially and in public. Announcement. Noun. Казати щось офіційно і привселюдно на публіці. Announce – оголошувати щось. Announcement – noun – оголошення. Priority. A thing that is important or that you must do before anything else. Річ, яка є важливою, або та, яку ти мусиш зробити перед чимось іще. Priority – це в нас пріоритет. Щось дуже-дуже важливе, найважливіше. Focus on something. Give all your attention to something. Focus – noun. Віддавати всю свою увагу чомусь. Зосереджуватися на чомусь. Focus – це увага, зосередження. Need for something. A situation in which you must have or do something. Ситуація, у якій ти мусиш мати або робити щось. Need for something – це потреба чогось. Policy. A plan to do something agreed by a government, company, et cetera. План зробити щось, який був узгоджений урядом, компанією і так далі. Policy. Policy – це політика. Для мене це завжди було як правило. От YouTube policy – це політика Ютуба, правила Ютуба. Persuade somebody to do something. Give reasons to make somebody agree to do something. Навести якісь приклади для того, щоб змусити когось погодитись щось зробити. Persuade somebody – це переконати когось щось зробити. Face something. Have to deal with a difficult situation. Мусити мати справу зі складною ситуацією. Face something – зіткнутися з чимось, зіштовхнутися з чимось. Emigration. The process of coming to live in a country that is not your own. The people are called immigrants. Процес приїзду для проживання в країні, яка не є твоєю рідною. Людей таких називають іммігрантами. Emigration – імміграція, immigrants – іммігранти. Переїзд до іншої країни для проживання. Ще у нас два слова є. Launch something. Start something new, especially a campaign or product. Починати щось нове, особливо кампанію або продукт, продукцію якусь. Launch – це запускати щось. Campaign. Often used in politics or business. Часто використовується це слово в політиці або бізнесі. В політиці.
A plan to do a number of things with a specific aim. План зробити кількість речей з якоюсь особливою метою. Є glossary розглянули, ще в нас є spotlight, oppose, opposition. Що означають ці слова? To oppose something means to disagree with something and try to change it. Oppose something означає не погоджуватися з чимось і намагатися змінити це. Це означає чинити опір, протистояти, бути в опозиції. Opposition – noun. Іменник – opposition – опозиція. The main political party in parliament, but not forming the government, is called the opposition. Used with a singular or plural verb. Головна політична партія в парламенті, але не та, що формує уряд. Вона називається опозицією. Це слово вживається як з дієсловом однини, так і множини. Отже, oppose – протистояти, бути в опозиції, чинити опір. Opposition – це опозиція, протистояння, опір. The opposition – це назва партії. Є, розібрали. Переходимо до прослуховування audio.
The government has announced that its first priority will be education, and today the Prime Minister will focus on the need for more young people to go to university. A new transport policy will be announced today, which aims to persuade motorists to leave their cars at home. The government will face strong opposition to their new immigration policy. An Olympic athlete has been chosen to launch the government's new fitness campaign.
Перекладаємо. Уряд оголосив, has announced, present perfect, результат на даний момент, що його першим пріоритетом буде освіта. І сьогодні прем'єр-міністр зосереджений на потребі більшості молодих людей вступити до університету. Announce – оголошувати, priority – пріоритет, focus on something – зосередитися на чомусь, need for – потреба для чогось або когось. Нова транспортна політика буде оголошена сьогодні. Бачимо future will, і це у нас пасив. Will be announced, кимось буде оголошена. Яка буде спрямована на те, щоб переконати автомобілістів залишати свої автівки вдома. Policy – політика.
Для мене, як я кажу, це ще правила. Persuade – переконувати, щось зробити. Уряд зіштовхнеться з сильною опозицією до свого нового імміграційного закону або імміграційної політики. Face something – зіштовхнутися з чимось. Opposition – опозиція, опір. Immigration – імміграція. Олімпійський атлет був обраний, знову present perfect, але пасив, has been chosen, кимось був обраний, для того, щоб запустити нову фітнесову кампанію уряду. Launch something – запустити щось, розпочати щось, campaign – кампанія. Є. Розглянули, прослухали, переклали. Переходимо до виконання вправ. Exercise four. Circle the correct answer. Сподіваюся, що комусь ця тема цікава, тому що ще раз повторюся, що мені вона от взагалі не цікава. Єдине, що мені з цього подобається, це вчити нову лексику, але не говорити на цю тему. Отже, приклад. If you persuade somebody to do something, they do, they don't do it. Якщо ти переконуєш когось робити щось, вони роблять це. Так, тому що ми переконуємо когось щось зробити. Перше. If you announce something, you say it in public, you say it in private. Якщо ти оголошуєш щось, то ти кажеш це привселюдно на публіці або приватно. На публіці, in public, оголошуємо. Друге. A priority is important, is not important. Пріоритет важливий, неважливий. Звісно, що важливий. If you face a problem, you avoid it, you deal with it. Якщо ти зіштовхуєшся з проблемою, ти уникаєш її, ти маєш справу з нею. Якщо ти зіштовхну, зіштовхнувся з нею, ти маєш з нею справу. Deal with it. If you launch something, you start it, you finish it. Якщо ти запускаєш щось, ти починаєш це, ти закінчуєш це. Починаєш. Launch, start. П'яте. Immigration is the process of coming, going to live in a foreign country. Імміграція – це процес приїзду, поїздки для проживання в іноземній країні. Coming. Ти приїздиш, you come to live in a foreign country. Шосте останнє. If you oppose something, you agree with it, you disagree with it. Якщо ти протистоїш чомусь, то ти погоджуєшся з цим або не погоджуєшся з цим. Oppose – це disagree. Не погоджуватися, протистояти.
Exercise five. The final exercise. Complete the sentences. Доповніть речення. Helping poor people is a major priority for the government. Допомога бідним людям – це великий пріоритет для уряду. Перше. Do you agree with the government's economic... Hmm. Ти погоджуєшся з економічною hmm, уряду, економічною політикою, economic policy? Друге. They've launched a hmm, to educate people about the tax system. Вони запустили щось для того, щоб просвітити людей стосовно податкової системи. Educate – це надавати освіту. Education – освіта. Вони запустили кампанію, campaign, для того, щоб пояснити людям, розповісти їм про податкову систему. Campaign. Третє. Some M Ps already agree with the Prime Minister, but he still has to hmm others. Деякі члени парламенту вже погоджуються з прем'єр-міністром, але він все ще мусить інших переконати. Persuade. Четверте. The U S A received a lot of European hmm, in the early twentieth century. С Ш А отримало багато європейських hmm, на початку двадцятого століття. Європейських іммігрантів. European immigrants. П'яте. The main hmm, of the education policy is to give parents more choice. Головна hmm, освітньої політики – це надати батькам більше вибору. Головною метою. Мета у нас надавалася трьома варіантами. Aim, goal, objective. Шосте. It's clear that the hmm, disagree strongly with the government's policy. Зрозуміло, що hmm, не погоджуються дуже сильно. Disagree strongly. Дуже сильно не погоджуються з політикою уряду. Це партія опозиції. The opposition. І нам пояснювали, що після нього ми можемо вживати як іменник однини, дієслово, точніше, однини, так і множини. В даному випадку множини. Disagree. Не disagrees, а disagree. Сьоме. In his speech, the Prime Minister will hmm, on health issues. У своїй промові прем'єр-міністр буде hmm, стосовно питань здоров'я. Пам'ятаємо, issue – це як проблема, так і питання. Він буде зосереджений. Бачимо прийменник on, значить the Prime Minister will focus on.
І останнє. The government has expressed the hmm for change in the education policy. Уряд висловив щось для зміни в освітній політиці. Потребу для зміни. Need for. The need for. Є. Виконали. На цьому наше заняття завершується. Наступного разу ми будемо говорити про війну і мир. I can talk about war and peace буде називатися наш урок. Дуже актуальна тема, на жаль, на сьогодні. Наразі я з вами прощаюся. Не забуваємо лайкати відео, репостити, дивитися від початку до кінця, коментувати. Достатньо написати «дякую за урок». Всім цим ви мені допоможете, віддячите мені за мою працю. Наразі я з вами прощаюся. До побачення, до наступного заняття. Так, сьогодні я небагатослівна, але й таке трапляється. Бувайте!